Доброго дня! Сьогодні будемо монтувати Deye шість кіловат на таку стійку, для того, щоб можна було її занести, потім винести. Встановили кріплення. Зараз будемо навішувати саму Deye. Встановили вже на стійку, закріпили. Зараз будемо під'єднувати живлення та будемо оновлювати програмне забезпечення. Зробили тестове під'єднання тільки для того, щоб оновити програмне забезпечення, тобто вілка з позначкою, де у нас фаза нуль. Зараз будемо під'єднувати, подивимося, яке у нас встановлене програмне забезпечення, і потім оновимо його. Давайте подивимося, яка у нас прошивка. Це тридцять шість D та сорок три вісімдесят п'ять. Це застаріла прошивка. Зараз я вам покажу, як її можна оновити. Для оновлення нам потрібно під'єднатися до WiFi логера. Для цього нам потрібно знайти цю мережу. Пароль треба ввести такий, який буде в нас на логеру. Потім, після того, як ми під'єдналися до цієї мережі, нам потрібно перейти в Safari на iPhone або в Google на Android і ввести сюди ай пі-адресу десять десять сто двісті п'ятдесят чотири. Після того, як ми ввели, це нам потрібно декілька разів натиснути на екран, і в нас з'явиться місце, куди ми вводимо пароль. Адмін і ще раз адмін. Увійти. Після цього, як ми це зробили, потрібно знайти вкладку Upgrade. І тут у нас є Upgrade Firmware. Це буде оновлення саме, оновлення саме логера, а нас цікавить інша вкладка, це Upgrade Inverter. Для того, щоб його оновити, треба перейти за посиланням на Гугл диску і скачати зіповський файл, в якому буде два файли. Це ем це у один. Це в нас буде оновлення тач-панелі і передньої панелі. А також у нас тут є файл номер два. Зараз покажу. Це в нас оновлення саме інвертора, тобто ес джі шість ка ем це у. Давайте почнемо. Тобто ми вибираємо файл і вибираємо файл перший. Бачите, в нас прошивка триста сімдесят, а була тридцять шість D. Нажимаємо Upload і у нас починається завантаження.
Зараз з'явиться, що пішло завантаження. Що ми можемо бачити? На екрані у нас з'явилися цифри А нуль один, А нуль нуль три. Це свідчить про те, що у нас почалося заливатися програмне забезпечення. На оновлення передньої панелі десь приблизно займає п'ять хвилин, на оновлення інвертора займає це приблизно хвилин десять. Зараз я припиню запис цього відео і коли воно оновиться, покажу, як оновлювати сам інвертор. Вже майже закінчилось оновлення. Зараз я перейду на камеру. чотириста тридцять п'ять секунд. Зазвичай це на чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят. У нас закінчується йти лічильник. Все, лічильник закінчив йти. І зараз у нас буде перезавантаження. Ось воно. Перезавантажилось, і якщо ми зайдемо в Device Info, то у нас тут буде вже прошивка сорок тридцять сім два нуль. Для оновлення інвертора ми вибираємо так само Upgrade Inverter. Вибираємо вже не той файл, який у нас був, а другий. Перевіряємо. Так, сорок вісімдесят сім в кінці. Завантажуємо. Чекаємо на оновлення і після цього перейдемо ще раз подивимося. Пішло завантаження. Це завантаження триває довше. Завантажилось з індексом А, зараз у нас завантажується B нуль шістнадцять, тобто у нас вже пішло оновлення. Пройшло оновлення. В даному випадку зараз від'єдналася мережа. І давайте подивимося, яка прошивка. Це вже версія сорок три вісімдесят сім. Зараз вона подивиться приблизно одну хвилину на параметри мережі. І якщо вони відповідають заявленим налаштуванням, то система буде працювати. Що змінилося? Додали Якщо я не помиляюсь, ось тут в цьому меню налаштування для е, вітрогенератора трьохфазного, тобто ми можемо задати його параметри. Під'єднується він на вхід фотовольтаїки один або другого стрінгу, це можна вибрати. Також з'явився, з'явилася мова, але я розмовляв з китайцями. Давайте я вам покажу. Так, English, Italian, чешська, Ukrainian. Якщо ми вибираємо українську мову, він переходить її, але якщо відкрити далі меню, немає української мови. Давайте вернемо на, на англійську. І тут у нас все буде так, як було раніше. Тобто всі налаштування, які є, але прошивка у нас оновлена. Що дуже важливо при оновленні, щоб був або стабільна мережа, або під'єднаний акумулятор. І якщо вас зацікавило обладнання Deye або інших торгових марок, таких як Mast, або Deye акумулятори, Felicity, Dyness, будь ласка, можете звертатися до компанії Клімат спец сервіс, де це можна все буде купити. Всім до побачення!